Тут 5 прильотів зранку.
Якщо ви, курва, зайдете на нашу територію.
Слава Україні! Героям слава!
Доброго ранку, друзі. Зараз поснідаємо і поїдемо. Ми знову у автівці. До речі, у автівці волонтери проводять майже 80% свого часу. Сьогодні знов я не один, зі мною Євген.
Всім добрий день.
Це звичайна людина, яка хоче допомагати і робить це разом з вами і з нами. Їдемо до хлопців, затарили багато їжі, речі, які вони замовляли, веземо їм. Це буде дві бригади, у якому напрямку, зрозуміло, казати не буду. Що хотів сказати? Як минулого разу я казав, що їздимо удвох, бо це цікавіше, по-перше, та й безпечніше. Один з нашої команди, Ромчик Козачок, сказав, а безпечніше це тому, що якщо комусь з нас відірве ногу, то другий його буде тягти. Ну, такі у нас жарти зараз. Їхати нам десь 3 години. Будемо сподіватись, що дорога буде безпечна і все буде добре. Ось так.
Так.
Вітаю.
Доброго дня.
Сергій, це для нас, мабуть, так?
Це самі найкращі труси в Україні для вас. 9 штук, як я вам і обіцяла. Так, зараз ми вам дамо з собою пиріжків і по обратному путі ми вас ждемо на борщ. А? Да.
Добре.
Це я заберу.
А сейчас нехай салатика перекусить.
Трохи розповім. Тут дівчата готують для бійців постійно, безкоштовно гарячий борщик. У нас часу немає зараз поїсти, тому ми візьмемо щось з собою. А ще вони шиють труси для бійців на передову. Вони питали, коли минулого разу ми приїжджали до них, вони питали, чи є у вас тканина. І минулого разу ми привезли 2 рулони тканини, і вони зателефонували, кажуть, заїдьте до нас, ми вам дамо найкращі труси в Україні. Ну, ось, <laughs> отримали. Як дівчата обіцяли, так і отримали. Дякуємо вам.
Так, зараз стоп.
Гляньте, який у нас борщ.
До трусів пироги
Ой.
Глянь, який борщ.
стопчеш ще.
Глянь, на костру.
Дивіться, який борщ на кострі у нас варять. Хлопці обожнюють з квасолею, самий добрий борщ.
Та зачекайте ж борщу ще, чи що?
Що? Ох!
Паляничку можемо дати вам на дорожку.
Це ми хлопцям передамо, добре?
Добренько.
Дякую. Жек, у нас є що поїсти і навіть більше. Голодні ми точно <laughs> не будемо. Поїхали.
Клас.
Так, это что же именно?
Це теж все сюди.
Молока по две, да?
Молока по дві.
Отлично.
Тільки що почули, що в Одесі обстріли. Ми приїхали в це місце. Тут 5 прильотів зранку. Замовляли хлопці штани 40 штук любі. Зібрали. І так тут, і тактичні, все. Окрім цього, шкарпетки, наколінники, тактичні ремені, підсумки моллі, футболки, дощовики, бінокль для вас. Все знайшли, хлопці, що було. Дивіться, ми не завжди зустрічаємось десь по окопах, а частіше є люди, які їздять періодично. І ми їм це все віддаємо, і вони вже довозять туди. Як я і казав, у нас два напрямки сьогодні, і вони в різні місця. Тому хлопці завезуть бійцям на позиції, а ми поїдемо далі. Забирай.
Гарно, дякую.
Приміщення я не знімаю, куди ми все заносили, бо буде видно, що це. А зараз це не потрібно. Але ось так тут у хлопців такий маленький штаб, так би мовити. Дивіться, як гарнесенько все виглядає. Лежать красунчики.
Хочу подякувати волонтерам з Дніпра, які привезли нам Дніпра і, ну, людям, які допомагали, волонтерам, і від імені всіх хлопців 81-ї бригади.
Це не тільки з Дніпра, до речі.
І подяка всім, хто приклав зусилля там матеріально, продовольством, всіми речами. Наші хлопці всі дуже здорові, настрой всіх позитивний, бойовий. З нами буде перемога, з нами правда. І, ну, Україна переможе. Все. Слава Україні!
Героям слава. Тримайтеся, хлопці.
Все, дякую.
Все буде Україна.
Так.
Тримайтеся. Хлопці сказали, про всяк випадок краще вдягтися. Та й постріли вже чутно. Тому Тобі комфортно?
Дуже.
Приїхали у зазначене місце, немає зв'язку, залишається тільки чекати. Це погано. Перебило десь мережу, немає струму ніде, тому немає зв'язку. Але підійшов до хлопців, вони завели генератор. І зараз завдяки Ілону Маску знову у нас буде інтернет. І будемо телефонувати людині. Starlink – це пушка. Я зв'язався з ним, каже, туди, куди ми мали під'їхати далі. Там зараз хочуть відрізати. Вас не крили, питає. Я кажу, ми бачили, де були прильоти, коли їхали, та проміж них проїжджали. Каже, зараз під'їде сюди і розберемося. Ми нарешті зустрілися.
Так, дякую, що приїхали. І кажу, що без вашої допомоги було б дуже тяжко. Тому ще раз всім, всім вдячний, хто, скажімо так, допомагає нам, хто привозить сюди. Це ви не розумієте, яка це велика-велика допомога. По-перше, це бойовий дух військовослужбовців, які розуміють, що десь в тилу їх прикривають, думають про них, ну і бажають їм успіхів. Тому щиро вам вдячний за вашу допомогу.
Расскажите, как тут обстановка?
Ну, обстановка на даний час, як станом на 7 число, дуже вона така складна. Орки хочуть захватити Луганську область по адмінмежі, ну і звітувати своєму керівництву, що все ж таки вони виконали якийсь там один з планів. Тому сьогоднішній день, ніч, можливо, завтрашній день, він буде дуже-дуже тяжкий.
А кого орки ждут в гости?
Ну, наскільки радіоперехвати і, скажімо так, радіомовлення з тої сторони, то чекають пана Лукашенка з Білорусі, який визнає їх республіку.
Ну, ви знаєте, куди снаряди направляти, так?
Ну, естественно. <laughs> Думаю, що ми не промажемо цей момент. Буде делегація, як вони кажуть, буде делегація з Росії. От, вони зустрінуться, проведуть там якусь прес-конференцію, парад.
Ну-ну.
Ну ви ж готові зустрічати?
Готові.
Це дуже гарно.
Це головне. Мені дуже сподобалось, коли ми зателефонували все ж таки, ти такий, і що вас там не накрили?
Та бо що я названював, названював, бо я розумію, мені вже передають, що дорогу криють. Проїхати, ну, скажімо так, чи можливо, чи неможливо. Ну, кому як повезе, тут вже ж така ситуація. Тут не то, що сплошний вогонь і проїхати неможливо, але ж криють. От.
Ну ми там бачили на дорогі осколки були.
Да, я вас набирав, ну, переживав, щоб ви вже не їхали, я б десь туди вискочив, там вже десь зустрілися.
Ну.
Але вже встигли під'їхати ближче до, скажімо так, гарячих точок.
<laughs> Да. Ми тільки тут на зв'язок вийшли. Ладно, не граємо часу, давай перегружатися, бо
Так, дуже дякую вам.
Да, поїхали.
час працює. Посуд.
Ребят, тільки назад, їдьте дуже обережно. Оце треба два блокпоста дуже швидко.
А як обережно їхати? Дуже швидко. Дуже швидко. Сидім, тримайтеся.
Все, дуже вам дякую.
Давай, а ми будемо намагатися.
Я надію, що да, наступне вже буде там десь ближче до Луганська. Ну, все може бути. Ну і окрему подяку хотів би висловити Тетяні Яковлевій, Золотухіну Михайлу, Харченка Владиславу, Віктору Лелека, Підмашко Ганна та інші люди, які скидають гроші Сергію. Усе доходить до нас у вигляді речей, які ми потребуємо. Це дійсно, це правда, воно так є і все доходить, і повірте, воно дуже-дуже потрібно. Я вас особисто не знаю, але можливо буде нагода, десь же після перемоги ми зустрінемось. Ну і всім вам будемо вдячні вже особисто.
Слава Україні!
Героям слава!
Жек, ти чув, що відбувається?
Чув.
Що дорога у нас буде така яскрава. Ти водій, тому будеш у шоломі.
Та буде дуже яскраво.
Як сказали, тапку в пол. Ну, поїхали. Усе, ми проскочили. Чи так можна казати?
Принаймні це вже Донецька область.
Да. Вже не Луганська. Все добре. Їдемо. Сьогодні приїхали наші хлопці з Києву, привезли багато всього, то, чого замовляли. Тому їдемо до них. Це сьогоднішній приліт. Ось так от. Тільки по військових об'єктах.
Так, Льоха тут привіз ніштячки. Що ти розпаковуєш?
Та чекай, треба відповісти дівчині коханій. Хвилюється все ж таки.
Та ти тільки від неї приїхав.
Ти що? Сьогодні, не сьогодні, довгою дорогою через Миколаїв, з Києва, Миколаїв. Коротше, їхали, їхали, та й нарешті приїхали. Привезли хлопцям.
А чуєш, що у Ніколаєві? У Миколаєві було?
А що вам сказати, хлопці? Спали на підлозі, в спальниках, в файному місці, з дуже крутими вояками. Хлопці взагалі молодці, я вам скажу, такі речі роблять просто неймовірні. Бачили купу відосів про те, як там з дронами в люки закидають бомби і таке інше. Коротше, круті хлопці. Там ми з ними поспілкувалися. Ну, з такими бійцями цю країну ну просто неможливо перемогти. Аж ніяк. Якщо ви, курва, зайдете на нашу територію і захопите її хоч всю, я вам скажу так, ці хлопці разом з нами виб'ємо нахрін всіх вас звідси з наших територій. Та вибачте за мою французьку, я ще не матюкався, але я можу почати. Так отож, їхали, їхали ми з Києва та й приїхали. Привезли з собою купу файних речей. Сьогодні ми привезли 300 пар тактичних окуляр для наших бійців. Я вам не можу сказати, що це якась там дуже файна контора, що це якесь там прям військове спорядження, але це за свої гроші дуже непогана річ. Так, це окуляри. Так, вони захищають. І так, в принципі, від якихось та найменших зламків вони захистять очі кожного з наших бійців, кожному, кому ми їх дамо.
Уламки.
Та ще й виглядає файно, а?
Файно виглядаєш. <laughs> Окрім цього, ще є повний багажник в тебе смаколиків для наших бійців. Завтра ми їдемо по різних місцях. До речі, я радий, що ви повернулися. Я сумував за вами.
Куди ми дінемося?
Я поїду в одне місце, бо ми нарешті зібрали 48-й розмір, ви привезли взуття.
49-й, попрошу.
49.
49-й. Я ту ласту, коли побачив, то, бля, курва, можна зразу Червоне море плисти та на корали дивитися.
49. Ми його знайшли в Києві, але був запит на нього. І пальне. Нарешті в нас є пальне. У наступному відео я розповім вам історію про те, як ми у цих умовах.
Поки він там щось говорить, я вам скажу так. Збирали всім селом. Всім селом збирали. І назбирали. Це дуже, дуже файна історія.
Ось. Тому я завтра з Людиною поїду в одне місце, а Льоха з козачком поїде в інше.
Не хвилюйтесь, ми привеземо все саме туди, куди потрібно.
Побачимось!